Носить все. Якщо ти не з нами, тікайте, поки є шанс. Де козаки, там вогонь, там грім, де ми йдем, ворог падає в тінь. Наш гнів, мов буря, що валить позиції. Коли встаєм, не питаєм чому. Вибухає біт, це напад для всіх. Дике поле знову будить дух степів. Ми не граєм за їхніми правилами. Замість слів автомати заряджені. На моєму гербі меч та хрест. Я йду у бій, наче воїн небес мій кінь. То мій залізний звір, від козацької сталі тремтить цілий світ. Де козаки, там вогонь, там грім. Де ми йдем, ворог падає в тінь. Наш гнів, мов буря, що валить позиції. Коли встаєм, не питаєм чому. Я не прошу, я забираю. За землю предків стаю, не впадаю. Це не гра, це не